Я граю просто на всю мою мощь, як я вмію. Я відчував перемогу, мою силу, радість, сміх.
Мирон познайомився з шахами три роки тому. Йому показали, як ходять фігури, і йому дуже сподобалось, і він почав е, займатися вдома з дідусем.
Граю не з суперником, а з фігурами. Не піддаюсь ніколи. З любим суперником я граю на сто.
Я пам'ятаю, як він попав на перший чемпіонат області. Він був дуже маленький, навіть підкладали на стульчик там дошки, щоб він сидів, і писати там треба було. І саме там він став чемпіоном серед восьми років, йому тоді ще шести не було.
Ми дуже багато рішаємо комбінацій та задач з тренером п'ять разів в тиждень. По, по два часа, по три часа, по часу. Я дуже полюбляю шах, та я готов цілу ніч сидіти за шахом.